Нельзя мовчать.
Не мовчи. Полон вбиває. У Черкасах пройшла чергова акція на підтримку захисників, що зараз в полоні. Більше сотні людей прийшли, аби нагадати про тих, кого так чекають рідні. На знак пам'яті про загиблих в Оленівці запалили фаєри.
Люди ніколи не зможуть жити далі так, як вони жили раніше. Бо це як наче втратити частину себе. Так, жити можна, життя буде продовжуватись, але без частини себе ти вже не будеш таким повноцінним.
Тетяна втратила брата, поки він був у полоні. Він мав позивний «Білотур», загинув під час теракту в Оленівці. Тим часом пан Вадим вкотре приходить на акцію з надією дочекатися з полону сина.
Привет. Давайте. Если мы не будем о них думать, кто о них подумает, кроме нас? Кто подумает о моем сыне вместо меня?